Хто є чоловіком Юлії Тимошенко? Вже понад сорок шість років політикиня одружена з бізнесменом Олександром Тимошенком. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі дев'ятий рік той керував компанією «Енергетичні системи України». У дві тисячі дванадцятому через переслідування Януковича та арешт його дружини виїхав з України та отримав політичний притулок в Чехії. Тоді він жив у Празі, брав участь в організації заходів на підтримку Революції Гідності та очолював міжнародне громадське об'єднання «Батьківщина». А у дві тисячі чотирнадцятому після зміни влади знову повернувся до України. Зараз Тимошенко продовжує вести бізнес, володіє компанією «Леді Ю», пов'язаною з виробництвом косметики в Україні, а також бізнесом в Чехії та Естонії, пов'язаним з нерухомістю. З декларації Юлії Тимошенко відомо, що у її чоловіка є три автівки Toyota Land Cruiser, ГАЗ чотирнадцять та Audi а вісім, а також триста шістнадцять тисяч гривень, чотириста шістдесят одна тисяча доларів та близько ста дев'яноста тисяч євро заощаджень. Живе подружжя в Конча-Заспі у будинку на майже шістсот квадратів, який орендує у племінниці Юлії Тимошенко, а також має доньку Євгенію, яка народила їм вже трьох онуків.